Пісня та лечить доріг. Україно, серце я кладу до ніг. Україно, пісня та лечить доріг. Україно, серце я кладу до ніг.
Усе моє все зветься Україна. Ліна Костенко. Усе моє все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незудливо, усе як є, дорога, явори.
Усе моє все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце либонь вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось.
І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе.
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжемо важливі всі справи.
Давай допоможемо вічі всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказать: живемо ми у вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане новий країни час, прозріють усі невидющі.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.